Медитація «Я достатня. Зцілення внутрішньої порожнечі». Знайдіть зручне місце, де можете побути наодинці з собою. М'яко заплющіть очі. Дозвольте тілу розслабитись. Можливо, всередині є відчуття, що чогось не вистачає, що ви маєте бути кращими, досягти більшого, щоб нарешті відчути себе достатніми. Сьогодні день, коли ви дізнаєтесь правду. Ви завжди були достатніми, і зараз я допоможу вам це відчути. Зверніть увагу на своє дихання. Не змінюйте його. Просто спостерігайте. Вдих, видих, вдих, видих. Ваше тіло дихає саме по собі. Воно не намагається заслужити кисень. Воно дихає просто так, тому що живе, тому що існує. Відчуйте биття свого серця. Воно б'ється не тому, що ви щось досягли. Воно б'ється тому, що ви є. Ваше існування не те, що потрібно заслуговувати. Воно вже дане. М'яко запросіть у свідомість те відчуття недостатності, те місце всередині, яке завжди шепоче. Ще трохи, ще одна річ. Тоді ти будеш достатній. Помітьте, де це відчуття живе в тілі. Можливо, в грудях, в животі, в горлі. Не відштовхуйте його. Просто визнайте, так, я відчуваю це. І це не означає, що щось зі мною не так. Це відчуття недостатності не ваша правда. Це рана. Можливо, колись хтось сказав, що ви не такі, або порівняли себе з кимось і вирішили, що програли.
Можливо, любов треба було заслуговувати оцінками, поведінкою, досягненнями. І ви повірили, що ваша цінність – це те, що ви робите, а не те, ким ви є. Але це була помилка, не ваша, а тих, хто вас оточував. І зараз настав час відпустити цю неправду. Покладіть обидві руки собі на серце. Відчуйте його тепло. І тепер повторюйте за мною вголос або подумки. Але важливо, говоріть повільно, дозволяючи кожному слову увійти всередину. Я достатня. Прямо зараз. Такою, якою я є. Мені не потрібно нічого доводити. Моя цінність не залежить від моїх досягнень. Я можу прагнути, рости, мріяти, але не тому, що я недостатня, а тому, що я жива. Порожнеча всередині – це не відсутність мене, це простір для любові до себе. Я наповнюю себе не досягненнями, я наповнюю себе прийняттям. Я дозволяю собі бути достатньою тут, зараз, назавжди. Уявіть, що всередині вашої грудної клітини є простір. Можливо, раніше він здавався порожнім, темним. А тепер уявіть тепле, м'яке, золотисте світло. Воно починає наповнювати цей простір. З кожним вдихом світла стає все більше. Воно тепле, спокійне, воно говорить вам: ти достатня, ти завжди була достатньою. Це світло не приходить ззовні, воно було всередині завжди. Ви просто дозволяєте собі його побачити. Відчуйте, як порожнеча перетворюється на повноту. Не від досягнень, а від правди про себе.
Ви достатні зараз, у цей момент. Не завтра, не коли щось зміниться, зараз. Ви можете повертатись до цієї медитації щоразу, коли забуваєте цю правду. Вона завжди тут, як і ваша достатність. Почніть поглиблювати дихання, вдихніть повніше і випустіть. Відчуйте своє тіло. Порухайте пальцями, поверніть голову. Покладіть руку на серце ще раз, як обіцянку. Я пам'ятатиму, що я достатня. Коли будете готові, відкрийте очі. Дякую, що ви тут. Дякую, що ви є. Ви достатні. Завжди були, завжди будете. Повертайтесь до цієї практики щоразу, коли потрібне нагадування. Я завжди тут для вас.